Рівно місяць тому Комуністична партія України розпочала місячник боротьби за соціальну справедливість. За цей період комуністи провели близько 30 акцій, протестів та пікетів по всій Хмельниччині. Вони налагоджували діалог з усіма політичними силами суспільства щодо підтримки своїх ініціатив. За основу було взято найбільш гострі, на думку комуністів, соціальні проблеми. Вони переконані, більшість українців насамперед відчуває соціальну несправедливість при оплаті житлово-комунальних послуг. За словами першого секретаря Хмельницького обкому Компартії України Ігоря Корнійчука, тарифи повинні бути посильними для кожної людини.
Перше, що треба зробити, це зробити відкритим тарифоутворювання. Друге, контроль над підприємствами, які роблять те чи інше постачання комунальних послуг, чи газу, там, світла, води, в контроль має над цінами взяти держава. І третє, що ми говоримо, що той газ, який добувається в Україні, ми маємо в першу чергу надіслати на житлово-комунальне господарство і на їх підприємства.
Крім того, комуністи виступають за справедливе пенсійне забезпечення та за зміни у Трудовому кодексі і неприйняття його у первинному вигляді. Саме ці три питання, які захищають інтереси простої людини, стали основною темою місячника боротьби за соціальну справедливість.
Ми будемо працювати на український народ, на українську державу. Будемо готові співпрацювати з будь-якою політичною партією, яка підтримує перше те, що я сказав. Це відміну медичної реформи, пенсійної реформи і ті пропозиції, які вніс вчора лідер Комуністичної партії України Петро Миколайович Симоненко у залі Верховної Ради, що стосується житлово-комунальної сфери.
Комуністи кажуть, цей місячник – черговий крок на захист від несправедливості, від наруги над правами простих громадян.